Вітаю, друзі! Сьогодні 16 січня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас хороша новина. Наприкінці минулого року ви вже чули про те, що ми можемо отримати доходи від заморожених активів Російської Федерації в країнах Європейського Союзу та по всьому світу. Не плутайте з конфіскацією, це різні речі. Сума цих доходів щороку приблизно складає 15 мільярдів доларів, це якщо брати по всьому світу. Але в розрізі кожної країни окремо ця сума різниця. Нам цікава зараз в цьому плані саме Бельгія. Чому Бельгія? Слухайте, я вам зараз про це розповім. І так, сьогодні Європейський Союз фактично розпочав офіційну роботу з реалізації висунутого раніше Європейською комісією плану. Він був висунутий напередодні Нового року, цей план, щодо використання доходів, саме доходів від заморожених активів Російської Федерації. Про це повідомив віце-прем'єр та міністр фінансів Бельгії Вінсент Ван Петтегем. Тому що Бельгія перейняла в Іспанії головування в Раді Європейського Союзу з економічних і фінансових питань. І саме в Бельгії знаходиться близько 200 мільярдів євро заморожених активів Російської Федерації. Тому нам, направду, ця історія дуже-дуже цікава. Робота на технічному рівні вже розпочалася, і ці гроші мають бути виведені на окремий спеціальний рахунок. Поки що пропонується їх акумулювати на окремих рахунках в депозитаріях Європейського Союзу. Це як надзвичайний прибуток від активів Банку Росії в очікуванні пропозицій Європейської комісії, що потім робити з цими грішми. Тобто напряму їх Україні не передадуть, можливо, гроші будуть використовувати, знову це таке моє припущення, для виробництва зброї, для гуманітарних цілей, але вони в будь-якому випадку будуть призначені виключно для України. Поки що це питання обговорюється, головне ці гроші забрати. Ну і, звісно, всіх турбує питання конфіскації, повної конфіскації активів Російської Федерації, яких у Європейському Союзі близько 298 мільярдів доларів, у Сполучених Штатах Америки це близько 8 мільярдів доларів. Тобто цифра, суттєво відрізняється. Але, ви знаєте, локомотивом цього всього процесу конфіскації все ж таки виступають саме американці. Я буквально вчора вам розповідав про це, про те, що Сполучені Штати Америки погодили Україні 300 мільярдів доларів, точніше позицію Великої Сімки щодо конфіскації цих грошей. Але направду ці кошти рано чи пізно Україна точно використає, в мене особисто в цьому сумнівів немає. І так ще раз, 200 мільярдів євро конфісковані на рахунках бельгійської Euroclear. Це одна з найбільших у світі розрахункових клірингових систем. І наприкінці жовтня відзвітували саме ця компанія, що вони отримали за 9 місяців 2023 року прибутків у сумі 3 мільярди євро.
На різних рахунках різні гроші, різні суми і різні доходи. Але загалом 15 мільярдів доларів ця сума названа Офісом президента України ще минулого року. І саме на цю інформацію я спираюсь, коли вам говорю, яка сума може бути направлена на допомогу Україні щороку. Це не на весь період, але саме щороку. І нам це дуже важливо знати і розуміти на тлі дуже непростої ситуації, яка нині складається в Конгресі щодо голосування законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Я про це скажу трішки згодом. Але нам цікавий ще і один документ, який має бути проголосований 1 лютого у Європейському Союзі. Цей же самий згаданий мною бельгієць Вінсент Ван Петтегем повідомив, що Європейський Союз також продовжує займатися узгодженням довгострокового фонду фінансування української держави у розмірі 50 мільярдів євро. Це саме ті 50 мільярдів, про які ми багато говорили, проти яких виступає прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Цей фонд має бути сформований і затверджений вже остаточно 1 лютого на саміті. Нині триває активна робота з Орбаном, аби він не блокував саме це рішення, тому що Європейський Союз не дуже охоче йде на пропозицію позбавити Орбана права голосу загалом, хоча такий варіант розглядається, вони все-таки хочуть досягти консенсусу, аби всі 27 країн ЄС проголосували за рішення про допомогу Україні. Я вважаю, це дуже правильно, якщо це буде досягнуто, це буде супер. Ну, принаймні, є вже розмови, що нібито Європейський Союз там готовий знову йти на якісь поступки Угорщині. Ну, я не хотів би це коментувати. Мені особисто хочеться, щоб Орбана взагалі позбавили права голосу, голосування, але це серйозний іміджевий удар по репутації самого ЄС, який будуть активно використовувати саме в Кремлі. Щодо Конгресу, буквально кілька слів. Вже стали відомі подробиці про те, що, ну, ймовірніше за все, найближчий тиждень, два, можливо, голосування допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню під великим питанням, і сумнівно, що вони взагалі, маю на увазі республіканці і демократи, досягнуть якоїсь угоди з цього приводу. Спікер Джонсон, це очільник нижньої палати, Палати представників, заявив, що заблокує будь-яку угоду між республіканцями та демократами щодо міграційної реформи. Він наполягає, що там має бути мексиканський протокол та стіна протяжністю майже 1500 кілометрів на кордоні з Мексикою. Якщо це буде, тоді говорить не питання, але поки що цього, звісно, немає. І на переконання багатьох експертів, аналітиків у Сполучених Штатів Америки, Конгрес не зможе розв'язати зараз цю проблему, допоки президентом не оберуть Дональда Трампа, республіканця, який зараз починає перемагати на праймеріз у США. Але я особисто думаю, що навряд чи навіть після перемоги Трампа буде досягнуто результативного голосування щодо реформ республіканців, які стосуються транскордонного співробітництва, бо потім демократи будуть блокувати це рішення в Конгресі. Ну, це абсолютно очевидно. Ну, є надія про те, що лідер республіканців у Сенаті Мітчел МакКоннелл, якому вже 80 плюс років, він може там досягти якоїсь угоди із демократами, проголосують документ, де включено всі питання, і бюджет США на весь рік, і угода із республіканцями, демократами про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, і що голосування це у Сенаті набере 2/3 голосів, і потім нижня палата вимушена буде, тобто Майк Джонсон, ставити це питання на голосування. Але в нижній палаті є протрампійське крило, яке просто потім запустить процедуру імпічменту. Тому там, направду, дуже серйозна криза. Ну і про документ, який може бути проголосований саме в Сенаті, це так звана угода Шумера-Ленкфорта. Шумер – це очільник демократів, Ленкфорд – це представник республіканців. Це така деталь, я думаю, вам буде все-таки цікаво, де й прописано саме оцю всю історію про допомогу Україні, і бюджет нормальний, і там якісь позиції, що стосуються саме цієї мексиканської угоди. Втім, два слова про мексиканську угоду, щоб ви, друзі, знали. Основна суть її полягає в тому, що я сказав, це 1500 кілометрів кордону, і мексиканська угода також передбачає обмеження права президента, незалежно від його прізвища, ухвалювати рішення про видання дозволів для групи мігрантів з Мексики. Проти цього виступають як і демократи, так і сама Мексика, тому що це означатиме, що вздовж кордону зі Сполученими Штатами Америки будуть цілі табори потенційних мігрантів, які будуть очікувати на видання такого дозволу. Нині це регулюється з Білого дому напряму. А потім, як буде, в принципі, питання залишається закритим. І що ж очікувати, якщо Трамп переможе на виборах? Два слова про його перспективи взагалі стати кандидатом. Вчора відбулися такі праймеріс, ви, мабуть, краще знаєте це слово в Сполучених Штатах Америки, але в Айові відбулися кокуси. Кокус. Кокус – це закрите зібрання партійців, на якому вони голосували руками, чи за Трампа вони, чи не за Трампа, чи за іншого кандидата. Трамп там переміг і набрав 51%. Але ще такі ж самі праймеріс будуть проходити в решта 49 штатах Сполучених Штатів Америки. Наступні буде 23 січня у штаті Нью-Гемпширі, там класичні праймеріс, де члени партії будуть приходити на дільниці і голосувати бюлетенями. 8 лютого, друзі, буде у Верховному суді США розглядатися позов про заборону взагалі Трампу брати участь у праймеріс. І більше того, йому хочуть заборонити, в принципі, обіймати посаду, якщо він виграє вибори президента, посаду президента відповідно до статті 14 Конституції Сполучених Штатів Америки, бо він несе загрозу національній безпеці.
І далі республіканці визначать свого кандидата до кінця весни. Ну а вже на липневому з'їзді проголосують за нього формально. Тому я вам просто два слова скажу, що нинішня інформація про те, що Трамп переміг в Айові, це ще не означає, що він став кандидатом в президенти. Тим паче, я більш ніж переконаний, що Білий дім буде серйозно в цьому чинити спротив, враховуючи те, що вибори в США аж 5 листопада, час ще є. Хто був суперниками Трампа? Це Рон Десантіс, відомий вам, також Нікі Хейлі, яка набрала там менше 20%, але це зараз не є предметом цього відео. Єдине додам, що от покладаючись нібито на Трампа, багато хто зараз будує моделі, що, мовляв, Трамп прийде і швидко припинить війну в Україні. Просто вам нагадую, що Трамп говорив про свої дружні відносини з Путіним і, мовляв, він може з ним домовитися. Якщо не домовиться, то дасть багато зброї в Україні. Чому він тоді не дав зброю, коли він був президентом? Питання залишається відкритим, хоча він почав давати. Але, в принципі, полишимо зараз цю риторику. Я думаю, що це питання наступного відео, я вам його обов'язково запишу. Що він пропонує? Викорінити комуністів, марксистів, фашистів і леваків бандитів, посадити своїх опонентів у в'язницю, стратити наркоторговців, провести найбільшу в історії країни операцію з депортації нелегальних мігрантів і зупинити війну за 24 години. Ну, як ви бачите, риторика дуже схожа на риторику, як пишуть журналісти Вашингтон-Посту і інших американських видань, риторику Адольфа Гітлера та Беніто Муссоліні. Почувши це, Трамп пообіцяв всіх, хто так думає, пересаджати до в'язниці. Ситуація в США, направду, дуже непроста, тому в Європі і заворушилися, так я скажу. І це навіть добре, що на сьогоднішній день, навіть у Давосі сьогодні активно говорять про необхідність Україні надання довгострокової допомоги у військовій сфері, гуманітарній і фінансовій, бо в Сполучених Штатах Америки серйозні проблеми. Але, друзі, знову ж таки, питання голосування чи не голосування допомоги Україні в Конгресі Сполучених Штатів Америки політично внутрішнє. Воно як програшне і виграшне для республіканців, демократів в тому числі. Якщо, до прикладу, не проголосують за допомогу Україні, то Байден буде легко звинувачувати республіканців у тому, що вони створили ще більшу кризу в Україні і тут гинуть невинні люди і діти. Це ми знаємо з вами, на жаль, за власним гірким досвідом. Тому я зараз спокійно намагався слідкувати за цим. Звісно, це не дуже просто, тому я буду вам в цьому допомагати. Відтак запрошую, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив раніше, підтримуйте відео лайками, коментарями, не забудьте натиснути на дзвіночок, ви так не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!